Друзі, от і настав 2025 рік. Всіх вітаю з Новим роком, з усіма святами, з Різдвом. Я не знімала відео по тій причині, що, чесно, не було настрою. Ми не святкували ні одне зі свят. Вчора повечеряли з батьками і лягли спати. Прокинулись десь без 20 12. Ну так, я не спали ми, а так в полудрьомі. Телевізор робив, ми лежали. Прокинулись десь там без чогось без 20 чи що, чи без 10 12. І пішли до батьків, випили по бокальчику шампанського, зустріли Новий рік і знову пішли спати. Цілий день був серіал «Кайдашева сім'я», я дивилась. А перед цим на роботі цілий день, в мене був взагалі короткий день робочий, мали працювати до 12 години. А так як Ваня каже, в нас машини всі грязні, навірно, ми будемо ще мити машини. І ми до 4 часов мили всі машини. Коротше, поки перемили, я приїхала додому. Що я там робила? Ну, таке вже підготовчі моменти, мама вже все приготувала. От, і усьо. От такий в мене був новий рік. Зранку сьогодні прокинулись, поснідали, пішли з Варією додому, бо мій подарунок був вдома під ялинкою, а Варін ми поставили, Дід Мороз поставив, чи Миколай поставив, хто ще ставив під подушки чи під ялинки подарунки. Варі під подушкою стояв її подарунок, а мій під ялинкою вдома. Так як ми вдома тут у батьків в себе, де ми живемо, не ставили ялинку, от того й, мабуть, і настрою такого новорічного не було. Побули трохи вдома, а зараз Варі кажу, пішли, мабуть, якоїсь кави візьмемо. Варя каже, що в неї стрижневі ці клеєві стержні для пістолета закончились. Може, працює магазин, купимо.
Так, мама, зараз будемо чинити цепку.
А що, цепка спала? Вже і спала цепка. Зараз я буду вся в цьому мазуті.
Мам, яка мазуті, я вже стільки раз цю цепку чинила.
Ну давай, чіпляй. Я почекаю. Коротше, отакий новорічний настрій. Без настрою зовсім. То це зараз підемо ці стержні купимо.
А ну, мамо, так, потримай. Отак, потримай, щоб не було натягнуто.
Щас. От, і прийдемо знову додому, будемо це лежати, дивитись телевізор.
Цепку, скоріше всього, надо. Як я це люблю, коли вона така.
Немає настрою. Друзі, я вас хочу привітати з Новим роком. Побажати вам всього самого найкращого. Сама така мрія і побажання, це ви самі знаєте, щоб скоріше закінчилась війна. Щоб всі рідні були вдома, щоб всі збирались за великим столом, святкували всі свята наповну. От, але зараз Знаєте, складається, як складається. Багато факторів на це впливає.
А ну відпусти.
А може і через те, що ми вже стали дорослими. Немає настрою святкувати от такі свята.
Ну,
Все, Варя цепку зробила. І йдемо далі. Варя достала велосипед. Погода сьогодні, друзі, просто весна на дворі. 1 січня, а на дворі весна. Дуже гарна погода. Добре, що ми вийшли прогулятись, да, Варюш? Я не впевнена, що магазин працює. Може, і продуктовий працює, але хозтовари, можливо, не працюють. 1 вересня. Ой, 1 вересня, боже. А перед цим я що сказала? 1 вересня це 1 січня. Ой, голова дурна. Дурна голова. 1 січня. Хто це оце тиняється? Це ми тільки тиняємося. Більше нікого ми по дорозі не зустріли. Всі вдома сидять. А ми кудись ідемо. Та вийшли оце ж прогулятися. Погода гарна, що вдома сидіти. Варі кажу, пішли, пройдемося, може кави візьмемо. Я от достала окуляри свої. А, це ж розкажу за подарунок. За подарунки. Я говорила, говорила, так не договорила. Подарунки. Що подарувати дитині, в якої все є? Це була задача не з легких. Зараз, звісно, ці всі табалапки. Вони хочуть, коротше, купили ми їй табалапки. Перед цим купували. В них зараз немає оцього, знаєте, ожидання, як буде по-українськи, ожидання, коли ти якесь свято чекаєш і тобі подарують подарунок. Знаєте чого? Того, що такі подарунки купуються в будні дні, звичайні дні, коли ми там заїжджаємо в магазин, вона, о, хочу там то чи щось, ще щось. Ми її купуємо. Вона в нас не обділена подарунками, іграшками. І того така проблема на свято подарувати якийсь подарунок. Подарувала їй набор кісточок для фарбування, макіяжі дівчинка вже робить. Що ще? Парфуми. Ну, таке, парфумована вода. В неї вже, кажу, в тебе вже більше парфумів, ніж у мене. Потім що це? Це балапку. От. А дядік Вадік нам подарував з тьотю Лілією таку музикальну скриньку. Така прям мені дитинство вона нагадала. Ну і все, ну і ще й гроші. От такі всі подарунки. А собі я замовила, бо теж Ваня питає, що ти хочеш? Давай, ти замовиш, а я заїду на пошту, заберу, оплачу. Ну, так, такий буде подарунок, бо я не знаю, що тобі дарувати. Я собі замовила таке кріплення на шию, щоб тримати телефон. Отак, чіпляється воно отак на шию, і дві руки можна там щось готувати, робити. Я дуже давно хотіла це кріплення.
Його тут у нас в Україні не було довгий час, а це коли з'явилось, я вже його собі замовила. От такий подарунок. Вані замовила гаманець з його ініціалами. Він давно хотів шкіряний. Ну, от такі подарунки. От, то наші подарунки під ялинкою пішли, забрали. А Варя свій отримала сьогодні вже в опівночі. Отак. Так, магазин працює. Йдемо, візьмемо кавусі і помаленьку собі підемо через парк. Взяла вже кавусю собі. Варі кажу, їдь. Ні, це проїжджа часть, я не буду їхати. Ну, молодець. Вона дуже уважна на що це. Купила собі вона якесь маршмеллоу.
Будемо право туди.
Буде пробувати. Кажу, ти ще солодощів не наїлася, вже стільки цих солодощів. Вчора було щось 5 щедрівників. Дуже якось вяленько. Не було багато. Сьогодні ні посівальників не було. І, коротше, тишина.
Ну, поки більше немає, то можна.
Їдь, їдь. Тишина. Нікого, всі сидять по домам. Думала, хоч може дітки прийдуть, пощедрують більше, але помню ті часи, коли ми тільки переїхали сюди. Ну як тільки переїхали? Варі, напевно, було года 2, 3, до 5. Отак. І ми були дуже активні. Ну, ми і зараз активні, але <laughs> в інше русло <laughs> активні. Були такі, знаєте, активні в плані оцих всіх свят. Ми постійно ходили щедрувати, наряжались всі всякі костюми. Боже, як згадаю, пів села пропиляєш. А чого ходили щедрувати? Бо моя подруга робила в будинку культури. І знаєте, що будемо робити? Пішли щедрувати від будинку культури. Все, нарядилися і по всьому селі щедрували, колядували. Люди нас чекали, знали, що ми прийдемо з гарними піснями, з гарними костюмами. Ото були часи, звісно. Дуже класно було. А зараз молодь якось вона, чи то вони не хочуть іти колядувати, щедрувати, чи їм не цікаво, не знаю. Ми, коли були малі, для нас це було щось просто неймовірне. Це ж піти колядувати, щедрувати. О, Боже, ми цього дня чекали. А вже коли старші стали, оце ж від будинку культури ми ходили щедрувати. От скільки моя подруга працювала, скільки там років, от, і кожен рік ми ходили. Були такі, не відказувались ні від чого. Йдемо щедрувати, все. <laughs> Йдемо щедрувати, в будинок культури приходимо, перевдягаємося і йдемо по селі. Класно було, є що згадати. Якщо знайду фотографії, якщо вони збережені у мене в галереї саме, то я вставлю декілька фотографій, які в нас були наряди, які ми були гарні, <laughs> цікаві.
От в кожну цю ж хату заходимо. Везде наливають, везде покормлять. Ой, ну весело було. Потім після того ще в бар йдемо, там гульбенемо до ранку. <laughs> Коротше, отак. Добре, що ми були біля батьків, і Варя в нас була під присмотром, то ми ще так могли собі дозволити ще десь відпочити. Смачне?
Угу.
Угу. А Варі кажу, що-що?
Не можна макнути тобі скотч? Макнути скотч хоч.
Ну, попробуй. А Варі кажу, вивчи давай колядку, щедрівку, підеш попідхати, хоч до сусідів, хоч до друзів підеш. О, ні, не хочу. Ну, до бабулі пішла, пощедрувала вона. Чи були колядки, поколядувала, а щедрувати й не ходила. Кажу, це ж самий кайф, вообще дуже класно. Ні, не хочу. Ну, видно, діти зараз до цього не пристосовані.
Я ж в прошлому году ходила.
Не люблять. В прошлому году, да. В прошлому году вони вивчили з Ксенією, це з двоюрідною сестричкою, щедрівку і колядку. У мене навіть є шорт короткий, десь там дуже далеко. І ми пішли до друзів.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха, хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір.
Молодець, Варюха, я думала, ти забула. <laughs> В неї дуже пам'ять гарна. Вірші для нас не проблема.
Я можу розказати зараз один вірш з другого класу, помню. Я зараз в четвертому.
Угу, давай.
Небеса прозорі, мов глибинники, падають, як зорі з явора листки, а над полем нитка дзвониться, як струна зажурила квітку, чує сніг вона.
Молодець. Ніколи там не казала, що я не буду вчити. Що це воно щось не видно нічого. Ніколи не казала, що я не буду вчити.
І ще
Все бистренько вивчили. По дорозі навіть додому ми могли з садочка вивчити якийсь вірш.
от на Миколая, то ми вивчали вірші, нам дали на це неділю.
Не видно їх. Угу.
Я перед одним днем до Миколая
Вивчила вірш. Я не контролюю її по школьній програмі, я її зовсім не контролюю.
за пів вечора я вивчила, ну, даже менше, ніж пів вечора, за 30 минут вивчила всі
Мені б таку пам'ять.
сім віршів. Сім.
О Боже, що ж ви так літаєте? Боже, Боже. Бемвісти, бемвісти. Погазували. Мені б таку пам'ять, як у Варі. Я дуже склерозна. Мені от вона вчить вірш, я його можу ще й не вивчити. Вона вже вивчить, а я <laughs> ще буду вчити його. Ой, ну, коротше, складно з цим.
Хочеш попробувати кусочок?
Давай.
Забирай.
Дуже солодка. О, ні, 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 я не буду її їсти. На, ось став куди в кульочок. Засвічує сонце. Друзі, я вибачаюсь. Так засвічує сонце. Та й оце таке, бачите, оце такий новий рік. Немає настрою. А на дворі просто весна. Дуже гарно. Це садочок наш. Варя сюди ходила, він біля роботи прямо. Дуже класно. Варя постійно мені згадує, що ти <laughs> мене останню забирала. Дуже часто нам вихователі Варю <laughs> привозили. Дуже часто приводили її, бо ми постійно на цій роботі, блін, це ж тільки оце починали все робити, куча цієї роботи. От, і все не було часу за дитиною піти, хоч дитина за забором тут в садочку. Оце батьки, справжні батьки. А це йду, думаю, зараз візьму пляшечку шампанського і з мамою вип'ємо по бокальчику. А що робити? Цілий день вдома, нікуди не йдемо, ні до кого. Ні до кого не напрошуємося додому в гості. Не хочу, чесно, ні до кого йти. І немає можливості когось до нас запросити, бо ми ще в себе не живемо. От, того от так. Я, звісно, думала, що ми на Новий рік перейдемо до себе додому. От, будемо вже там святкувати Новий рік, але воно, знаєте, складається не так, як хочеться. Потихеньку меблі збираються. Вже, я сказала, майже закінчили. Ой, ще переїхати і все. Я надіюсь, цього місяця переїдемо, а то, знаєте, я кожен раз загадую, загадую, все, на 1 січня ми переїдемо. Не переїхали. Ну, думаю, хоч серед січня переїдемо. <laughs> Не переїдемо, не знаю, чи переїдемо. Дай Бог, щоб переїхали, бо 16 січня в мене день народження. І я надіюсь, що свій день народження я буду вже святкувати в себе у будинку. Дай Бог, щоб так склалося. Бо коли я знімала відео про ремонт, я там говорила, я надіюсь, що до кінця жовтня ми переїдемо. Ага, переїдемо до кінця жовтня. Фігушки, вже січень. І ще не переїхали. Мама вже так чекала, каже, ну коли вже, коли вже той січень ви переїдете? А воно, бачите, коротше, та я вже кажу, я не буду нікого вже підганяти. Я потрошки там уже і речі перевозю, таке, знаєте, по мелочі, а щоб потім все галопом не перевозити. Потрошки перевозю.
От, і все. А там, коли вже буде, тоді буде. Отак, друзі, бачите, які у мене новини. Ми вже вдома. Друзі, як ви думаєте, ми прийшли зараз додому і що Варя замовила собі на обід? Відгадайте з трьох раз. Макарони. Макарони. Куча всього є, що їсти. Макарони. Зараз достану. Що ти будеш, сосиски чи нагетси?
Нагетси, а що є нагетси?
Ну, да.
Дивіться, які мені кісточки вчора подарили.
Це купили їй кісточки.
Ну, точніше, сьогодні.
Кісточки буде вже краситися.
І це вже у мене друга пара таких кісточок.
Угу.
Бо я ж тоді ще купляла прям ярко-зелені, а це такі ніжні такі.
Кого вона така розговорчива? От, і це зараз її зварю макарошки. Що ти, нагетси, да? Поставити тобі? Варю.
Да.
Нагетси. І нагетси. Оце буде такий в неї обід. Що зараз діти їдять? Що їдять у вас діти? Що їдять? Я не знаю, що цій дитині готувати, щоб вона їла. Або макарони, або макарони. А ще можна макарони. Друзі, ставлю варитись Варі макарони і йду до мами з пляшечкою шампуська.
Диви, мама.
Це такий у нас новий рік, Варя в шортах. <laughs> Весна на дворі.
В хаті і там те.
І покажу, Варя блискітками мене намастила. От дивіться. Це що значить, коли в хаті дівчинка і мама за любий кіпіш. <laughs> На все погоджу. Отак відблискує. Вона собі намастила, мене намастила. Каже, так красиво, будемо свіркати, піднімати собі настрій. Взяла шампусик і йдемо до мамулечки. Нам недалеко, через подвір'я. Варя з макіяжем. І дивіться, вчора, чи коли це Варя ми були? Ну, коротше, на днях були в Саврані і зробили її розові локони. От такі пофарбували. Ще знизу скрите окрашування, але його щось не видно.
Ну, воно.
Коротше, красоту навели. Я покрасилась, і Варя покрасилась.
І дивіться. Ти показувала мій набор печатей?
Варюхі бабуля подарила отакий набір.
Щоб поробити отакі печаті.
Ой, дивіться, Варя вже понароблювала.
Це вчора. Тут ще зйомні є. І отака от штука.
Угу. Такі штучки тут розігрівати.
І отака от брошка.
Пін от такий.
Що це? Що таке?
Ну, це ж типа брошка так називається.
Що свічечка?
Вже ці печаті де тільки можна їх понакладала.
Да. Да. Вони везде є.
Друзі, ще раз вітаю вас з Новим роком. Всього вам найкращого, найкращі побажання, щоб ваші мрії здійснювались, цілі досягалися і був мир. Всіх, як завжди, люблю, міцно обіймаю, ваша Інна.